В 6 годині сюди прийшла, з дому виїхала по 5-й. І що зроблю? П'ятницю простояла тут цілий день, не пройшла. Прийняли 4 чоловіка до обіду.
І так щодня, відколи як згоріло приміщення держкомзему, і півтора місяці воно не працювало. Зараз люди записуються у чергу вдосвіта, аби потрапити у цей кабінет.
Сьогодні за 15 п'ята я вже був тут.
І скільки часу прочекали під дверима?
Ну, я в машині чекав, мені трошки легше. Ну, вже 5 годин.
Але ж тут також стояти до 10-ї години холодно від 4-ї. Хто має машину, може чекати в машині, а хто не має, стояти 5 годин на вулиці, то є абсурд.
У черзі вже один одного знають поіменно. Дехто оббиває пороги тут вже місяць.
Може тільки один день в тиждень, понеділок. І так я вже четвертий понеділок не можу попасти в держкомзем, здати документи.
У середу, до першої години я ніц не зробила, сьогодні знову. Мені 73 роки.
Сама система не зрозуміла. Ідіть туди, не знати куди. Принесіть це то, не знати що.
Люди обурюються. Попри те, що робочий день має розпочинатися о 9-й, працівниці районного держкомзему приходять лише на 10-ту. Відтак до 13-ї встигають прийняти лише кілька осіб.
Надзвичайно багато роботи. Надзвичайно. Ні, 4 людини це ні.
Чотири людини це багато.
Це ми більше приймаємо.
Ну, люди кажуть, що вони приходять, ви 4-5 людей не більше в день приймаєте.
Ні, ми більше приймаємо людей. Більше.
Тобто люди кажуть неправду.
Ні, то вони як який день, у нас приймає 3 чоловіки. Троє людей приймає.
Не лише нашу знімальну групу зацікавила робота Пустомитівського держкомзему.
Ми будемо піднімати це питання. Завтра у нас сесія обласної ради. І я на сесії депутатським зверненням звернусь до нового начальника управління обласного держкомзему, якого на днях поміняли.
Зацікавили черги сьогодні і керівництво району. Голова адміністрації особисто прийшов подивитися, чому журналісти здійняли такий гамір. На його думку, у всьому винні ті, хто стоїть у черзі.
Ну, у нас кожен хоче сьогодні. Не буває так. Треба там тих декілька днів зачекати. Я думаю, що от сьогодні тих людей всіх приймуть.
Чиновник також пообіцяв якнайшвидше знайти нове приміщення для держкомзему, допоки старе ремонтують. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.